Всім привіт! Сьогодні з вами компанія Bosch та її новинки. Презентуємо сьогодні вам новинку 23-го року шурупокрут GTB 185 Li. Оглянемо його можливості та переваги і трішки технічних характеристик. Отож, для чого був розроблений цей інструмент? Для полегшення роботи майстрам, які займаються монтажем гіпсокартону і закручують велику кількість шурупів. GTB 185 Li дає можливість закручувати шурупи швидко та легко. На самому корпусі ми бачимо прорезинену рукоятку, яка дає можливість утримувати інструмент в зручному положенні. Реверсивний обмежувач глибини, тонкий та прорезинений корпус, а також безщітковий двигун, який дозволяє працювати на одному заряді акумулятора довше. А також важливий момент – нова додаткова функція Power Save. Що це таке, розкажемо далі. Це функція, яка дає можливість закрутити більше шурупів на одному заряді акумулятора. Як це працює? Коли ми натискаємо курок в штатному режимі, він завжди працює. Коли ми натискаємо функцію Power Save, у нас відображається індикатором, сам шурупокрут працює тільки від натиску. І цим ви зберігаєте заряд акумуляторів і закручуєте більше шурупів. А також є можливість встановлення на цей шурупокрут додаткову насадку GMA 55. 55 – це максимальна довжина шурупів, яка може використовуватися, яка дає можливість закручувати шурупи швидко та ефективно, не встановлюючи кожен шуруп окремо. На сьогодні ми завершуємо наш огляд новинки 23-го року GTB 185 Li. Нагадуємо, для кращого підбору інструменту згідно ваших задач звертайтесь до нашого офіційного представника в своєму регіоні, якого ви можете знайти на нашому сайті. Всім гарного дня! До побачення!